Всім доброго дня. Так, ну що у нас на сьогодні? Сьогодні ми всю ніч займалися копченням. Пішло замовлення на копчену продукцію. І всю ніч от ці дві малихи працювали. Тому сьогодні будемо приводити їх до ладу, а саме повимиваємо, наведемо порядочок, треба їх помити, тобто обслужити. Також сьогодні будемо робити каналізацію, починати. Я вже трошки там почав. Лена, як завжди, торгує. <clears throat> Ми отримали посилочку. Дякуємо нашим підписникам. А саме ми отримали часничок. Трішки пізніше, як Лена буде вдома, ми покажемо розпаковочку і який часничок. Ну, тобто для нас це вечором, для вас це буквально 5 хвилин. Ну, ось такі на сьогодні справи. Вчора була поставка кормів від PromAgroMix. Так що всі, хто замовив, я зараз загружаюся, везу на почту і вам відправляю. Це, мабуть, ходки 3 прийдеться робити. Ну, що ти зробиш? <laughs> Да. Так, зараз покажу, що розпочав іменно по самій каналізації. Так, ось отак от вскрив я цей люк. Достав воно кирпичі, трошки туди вже прорив. В общем, підготавлюю тут місто, щоб піти під кухню. Ну, а потім зробити отам приямок і лупити давленням води. Вийде чи ні, не знаю. Як не вийде, прийдеться копати. Ну, сподіваюсь, що все вийде. Загрузив я багажника, їду на нову почту, одвозю замовлення. Так що чекайте відправочку. А саме хто у нас чекає? Так, Житомирська область, Коростишівський район відправляю. Одеса відправляю. Дніпропетровська область, Березнуватовка відправляю. Кривий Ріг відправляю. Хто тут у нас ще? Чернігівська область. Пономриця, СМТ Пономриця. Відправляю. Чекайте. Зараз їдемо на відправку.
Ну а поки я їду, хотілося б кое-що пояснити і сказати. Дивіться, значить, багато хто вже із людей, які неоднократно замовляють і довіряють, вони відразу перечисляють кошти мені на карту за корма, да, за БМВД. І ще ніхто не може, да, пожалуватися, що я там, не дай Боже, там ти що, розмінявся на ці кошти і комусь не відправив. Що хтось відправив гроші, а я комусь не відправив корма. Такого не було, і я вас завіряю, не буде. Я не та людина, яка розміняється на копійки там чи на гроші. Да? От. Якби розумієте, ну, своє чоловіче его, своє достоинство, ну, воно, свій авторитет, він важніший <laughs> за будь-що. По-друге, є люди, які просять відправити наложним платежем. Я розумію, да, є різні там ситуації, що людині краще наложним платежем. Але є одне но. Я можу відправляти наложним платежем, якщо це йде посилка іменно на відділення нової почти, а не на пункт видачі. Розумієте? Чому? Зараз поясню. Тому що коли у вас там десь в селі пункт видачі, да, то це ж дивіться, поки воно до вас дойде, якби я ж в цьому не винуватий, проходить дуже багато терміну часу. А саме може пройти і 5 днів, ось отак. Потім ви розрахувалися, забрали. Поки ваш пункт видачі передав документи і кошти обратно на відділення нової почти, поки вони це все оприходували і поки вони перечислили цей наложку цю, то проходить більше 7 днів. Розумієте? А якби, ну, це може зручно вам, але незручно мені. Тому що от я взяв партію, да, там 1,5 тонни. Я її розпіхав, розпіхав, а замовити слідуючу партію, хоч люди вже є замовники, я не можу, тому що ще не докупи зібрав усі кошти за цю партію, яку розкидав, так сказати. Розумієте? І тому ви мене, будь ласка, вибачте, зрозумійте.
Війдіть і в мою теж ситуацію. Будь ласка, якщо хтось, а є такі у мене, які замовляють на нову почту, а саме на пункт видачі, то, будь ласка, звиняйте. Я можу вам відправляти, але тільки по повній предоплаті, тому що тиждень, а то й більше чекати кошти я не можу. Зараз іде сезон, зараз усі потребують корма, не тільки БМВД для свиней, але і для птиці, да, там, для бройлера, для цыплят. Тому, ну, якось отак. Не осудіть строго, ну, і пойміть ви мене. Тому зараз я відправлю отак наложним платежем на пункт видачі, але це буде останній раз. Якщо ви хочете ще замовити, будь ласка, готуйте кошти на карту, щоб ви могли замовити, перечислити, зробити оплату і чекати свою посилку. Я ж не затримую, розумієте, відправку вашу. Нова почта затримує, як то кажеться, наложний платіж. Ось і все. Тому що, ну, не хотілося би, да? Я постійно вигляжу дурачком, люди мені дзвонять, люди роблять замовлення. А я кажу, ви знаєте, я на цій неділі не можу зробити замовлення, я зроблю на слідуючій. Ну, по той простій причині, що не всю суму зібрав. Ну, якось отак. Добре, думаю, ви все мене зрозуміли, все правильно поняли, да? Ну, а я на почту ж відправляю. Так, день номер 2. Вчора я відправив усі, хто замовляв корма. А сьогодні, ну і вчора почав пробивати, там зробив приямки, пробивати дирку водою, ну я покажу попозже. А сьогодні зранку встали, приїхали, виставили палаточку. Леночка трошки побуде зі мною. А потім Лена їде сьогодні, в неї друга попитка, номер 2, здача екзамену в МРЕО в Дніпропетровській. Так що тримайте за неї кулачки. Будемо сподіватися, що може з другого разу вона здасть. Хоча, я ж кажу, нас попереджували, що люди і по 5, і по 8 разів здають. Торгівля потихеньку йде.
Лінуська, привіт.
Привіт.
Ми, коротше, тут за тебе держимо кулаки, щоб ти сьогодні там полетіла і така.
Я просто хочу подивитися наслідки перемир'я, да? Тиші, місяць тиші. Я хочу подивитися наслідки в Дніпрі.
Та да, наслідки там дебелі. Так, такі ціни у нас, все не міняється. Закупочна ціна на живу вагу міняється вгору, а на базарі, на центральному, да, та і в нас ціни остаються ті же. Це, звісно, дуже чудово, хто займається, хто тримає відгодівлю, да, що ціни взлетіли. Але на базарі ціни стоять на місці.
Куди ще вище.
Мені аж цікаво понаблюдати, що ж буде далі. Що будуть робити заготовельники, коли ми перестанемо по таким цінам брати туші, да?
Так може ми що робити будемо?
Нічого, ми впадемо на дно і заляжемо, і будемо займатися домашніми справами.
Заляжемо.
Ну, тому що це трошки, я ж говорю, я розумію, дуже чудово для заготовельника, дуже чудово для того, хто відгодівлю тримає, а для нас, для перекупів, це не дуже чудово. Ціна стоїть на місці. Ну, ось так. Добре, зараз Лена трошки зі мною побуде і поїде. Ну, а ми з вами будемо торгувати далі самі. Все, Лена, кулаки держим.
Слідкуйте за ним, щоб він усе правильно робив.
Да, да. Держим за тебе кулачки. Ну, ось так, як завжди. Соберешся щось робить, а воно як задожить, так задожить. Абрикоска прям цвіте, красуня. Другий день дождить, робота стоїть, нічого робити не можу. Значить, що успів зробити, це отут зробити приямок і струєю води пробитися на 1,5 метра. Пробивається дуже легко, без проблем. Ну і все, і на 2 дня робота наша зупинилась, да, Муся? Так, отримали ми часничок. Дуже дякуємо нашим підписникам, які відгукнулися. Відгуків було багато, да, Лена?
Да.
Відгукнулось багато хто, але ж ми не можемо у кожного ж взяти і купити. Тому ось прийшов нам часничок. Дякуємо нашим підписникам. Все чудово, все гарно, все прекрасно. Вам велике дякую. Тримайте вподобайку. Тепер ваш часничок використовується в наших смаколиках, в наших ковбасках.
Ну і прикупили ми тут кое-які обновочки з Леною на нашій коптільні. Це дві турбінки новенькі. От. Це ось такий датчик. Дуже чудовий, він сенсорний, на магнітах, пуньк і все. Я цей такий датчик сенсорний побачив у наших друзів, у Саші з Люсею, да? І він дуже практичний. Дуже, ну, Саня похвалив, каже, Серий працює набагато краще, ніж оті всі остальні. То і ми такі собі заказали. Ну, ми його покатаємо, а потім зробимо вже свій відгук. Ну, а турбінки як турбінки, вони працюють, але наші ті теж працюють. Ну, але дивлюся, що пора міняти, бо всьому має свій час. Постійного, вічного, да, нема нічого. Ось так. Ну і що хотілося б іще розповісти, це по поводу комбікорму від Промагроміксу, який я відправляю вам, всім, хто замовляє. Дивіться, зараз Нова почта поміняла деякі правила, а саме, якщо це мішок, будь-що, якщо це воно в мішку, то обов'язково мішок вкладається в їхню бумажну упаковку. Якщо це два мішки і більше, то навіть якщо це два, обов'язково вони упаковуються в їхні оті сині бокси. На запитання, а зачем воно ж так дороже, вони кажуть, руками ми вже тягати нічого не будемо, ми все возимо тепер на рокві. Такі у нас помінялись правила. Тому, дивлячись по цьому всьому, ясна річ, доставка виходить тепер трішки дороже. Ну, як би трішки, та й не трішки. Тому зараз починаємо працювати через Delivery. Чому і як, зараз покажу вам. Ось дивіться, накладна Delivery, да? Пішло на Харків. Значить, два мішка старту на Харків через Нову почту коштувало 250 гривень мішок. Тобто 500 гривень за мішок вони зараз, ну, за два мішки беруть. А Delivery бере, як ви бачите, 247 гривень. Сьогодні відправив, завтра воно вже буде в Харкові. Тому старайтеся шукати, в кого є Delivery, будемо працювати через Delivery. В кого немає, ну тоді що ж, остається варіант тільки Нова почта, ну або я навіть не знаю як. Ось так.
Ну, а на сьогодні ми вам скажемо до побачення. Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами. Лінуся моя займається, робить кров'янку.
Кров'яночка.
Да? Муся мене ось за пальця тягає, зараз вона така мала. Хотілося б вам багато чого показати, але 2 дні йде дощ, і ми, ну, практично з хати не виходимо з-під криші. Да. Як тільки стане погода, так обов'язково покажу вам, як у нас робиться наша каналізація, да, і як вона буде працювати. Все, дякуємо за увагу, дякуємо, що ви з нами.
Пока-пока.
Підписуйтесь на наш канал. Всім пока, ставте сподобайку. На все добре.